Зробила вона усі такі. І було в неї сім малесеньких коленята. Діти всі побили всі, всі. А. жити. А, а. Зробила вона в лісі хатинку та й живе там із діточками. Часто коза ходила у ліс шукати їжу. Тільки піде коза, козенятка зачинять за нею двері, а самі нікуди не виходять. Повернеться коза, постукає у двері і заспіває. Козенятка, дітоньки, відомніть хатину. ваша матінка прийшла молочка, вам кресла. Біжить молочко повиннеш козинячку на копиточках. І стопитечка на сиру землю. Козиня одразу двері відчинять і впустять матір. Вона нагодує їх. Вона нагодує її і знову піде у ліс, а козенятка зачиняється. Вовк усе це підслухав, дочекався, поки коза піде у ліс, підійшов до хатинки і закричав своїм товстим голосом. Козенятка, козенятка. Чині котиненьку, ваша матінка прийшла, морочка вам принесла. Чуємо, чуємо. Наші мати голосом. На наші мати полечок. Волк пішов і заховався. Приходить коза. І стукає в двері, примовляючи козинятка, діточки, і довкіть хатину, як ваша матчка прийшла, молочка маха, бізе біжить козинечка, він очка на копиточка, на силу землю. Козинятка опустили матір і розповіли їй, як приходив до них сірий вовк і хотів їх. Оїсти, коза нагодувала їх, і, йдучи в ліс, наказала озим'ята, діточки. Нікому не відчиняти землі. Коли хтось прийде до прийде, до хатинки, до хатинки і стане просити.

На Козенятка не впізнали мовчого голосу і відчинили двері. <стрес> <рес> Пішов. розкрив свою величезну пащу і кинувся на бідолашних козеняток. Усіх поїв. Лиш одне однесенько козенятко вціліло і те в піч забилося. Приходить коса, скільки не примовляла, ніхто не відгукався. Підійшла ближче до дверей і бачить скрізь відчинено. Вона у хату, а там нікого немає. Зазирнула в піч і знайшла там одне однесеньке козенятко. Як дізналася коза про свою біду, сіла на лаву та й стала гірко плакати, голосити. Ох, ви діток, мої, козоняточка, просто віднялися з лами зовсім і Почув про це вовк, зайшов до дитинки та й каже, Ні, у мене ні. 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 Пішли вони до лісу, знайшли яму, а в тій ямі розбійники кашу варили і залишилося мені ще доволі жару. Козай каже вовкові. Перестримуватись. Так, що? стали вони стрибати. Вовк стрибнув і звалився плямо в гарячу яму. Черево у нього лопнуло, Козенята побігали звідти. Те, скільки до матері. не дружимо. До матері. І стали вони жити, поживати та добра наживати. Ось і кажуть ці кінець, Ако шлухав, так. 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 а послуха ну. молодець. Ну. Давай котину, дай в коло гарно і підстригуючи дівчатка. Так. Не давайте мужику.